Тільки раз у році нічка ця буває, коли щедрий Миколай дари посилає.
В небі метушня і рух, янголята працю мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Прийшов вечір, а за ним і ніч заглянула в віконце. Сповнене думок і мрій, діти солодко заснули.
Яка сьогодні тиха ніч?
Так, тиха і чарівна.
Ще трішки залишилося попрацювати, і прийде святий Миколай.
В цю ніч ми запалили всі зірочки та місяць на небі.
Ага, поглянь, який він яскравий став. Буде видно святому Миколаєві доріжку до чемних діточок.
А чи всім ми дітлахам ми набили пухнастим пір'ям подушки?
Так всім, їм насняться казкові сни.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Ти бачиш, як малята
Голосніше.
Я хочу додому.
затівають.
Вони знову хочуть влаштувати свято для всіх дітей.
Я не буду роботи.
Готують подарунки, ти бачиш, які?
От наївні, ха-ха-ха-ха-ха. Просто наш володар про це нічого не знає. Кожен рік одне й те саме.
Одне й те саме.
Ми негайно відправляємось на землю, щоб зіпсувати свято.
Ми відправляємось на землю, щоб зіпсувати свято. Ну і висічу.
А я не хочу йти до баби. Знаєш, сестричко, я так обожнюю це свято і взагалі вважаю, що ми з тобою робимо дуже добру справу, допомагаючи всім людям на землі.
Так, святими ангели-охоронці.
Коли ти спиш, ми літаємо, твої сни охороняємо, крилами махаємо, мов вітерець із краю, щоб твоя усмішка лунала аж за гаєм.
Здається, ми готові до наступної ночі.
Так, я вже всі листівки приготувала від дітлахів. Впевнена, що всі дітлахи стали хорошими.
А всі листівки Святий Миколай переглянув. Чомусь не хочеться, щоб хтось не отримав свій довгоочікуваний подарунок.
Не знаю, ось ще декілька листівок залишилося.
Давай швиденько віднесемо їх Святому Миколаю.
А й справді, ходімо швиденько.
Ну і ви це чули. Ми цілий рік вчили цих діточок тільки погано. А ці ангелята тільки мріють, що подарувати їм подарунок.
Нам треба щось зробити. Чи є в тебе план?
Так чи є у мене план, так чи у мене план? Та що ми робили минулого разу?
Ми підкупили привидів, які повинні були навчити дітей тільки поганому.
Ну повернути час назад і зробити з казкових героїв негативних персонажів. Так це ж чудово, який же розумний.
Схаменися вже, нічого в тебе не вийде.
Тому що з'явиться Святий Миколай і поверне на свої місця?
Знову цей святий Миколай нам заважає.
Що ж придумати? Місяць для Святого Миколая вже.
Так, стривайте, а про що це вони там говорили?
То та ці як ангелята, що вони там для Святого Миколая запалюють?
Якісь свічки, якісь вогні.
Місяць для Святого Миколая, щоб він їм доріжку освітлював до діточок.
О, точно, вкрадемо місяць. Справді, який я розумний.
Ну от і все. В темряві він ніколи не знайде дорогу до діточок.
Чудово, на цей раз нам справді вдалося зіпсувати свято. Ха-ха-ха-ха-ха.
Слухайте, слухайте, чи не вибирається цариця зима із своїми сніжинками на землю?
Снігами вкрилася земля, метелиця гуляє, малює вікна морозець та носик щупає. В природі все в зимових білих чарах. Це королева, це зима, так крутиться на славу. Вона холодна, крижана, у кришталевих шатах, її з північної землі вітри несуть крилаті. Вже біла, біла вся земля, мов диво кришталеве. Це вітер з північної привів вам королеву. Тож зустрічайте, це вона хуртелицями править, і кожен з нас у дні святкові зимовий час прославить.
І знову білий сніг, і віхола мете, Із далечінь доріг до нас зима іде. Зима, зима, красуне біла, скажи мені, чому тебе зустріти всі хотіли, а ти тепер без сну. І знову снігопад, і мій шлях.
Мої донечки, сніжинки, було довго вам летіти, тому вам, мої маленькі, треба трішки відпочити. Ляжте тихо ви на землю, на дорогах біля гаю, на дахи в містах та селах вкажіть дорогу Миколаю. І хоч бояться морозів, та ж весело зустрічають, скажу вам, друзі мої, душа моя співуча, співають її вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, я подарую казку усім-усім у залі цій на добру, довгу згадку.
Ми сніжинки, ми пушинки, легкі крила маєм. Ми ялинку верховинку радо прикрашаєм. І щасливо, і грайливо Новий рік зустрічаємо. Гори милі сніжно-білі танцем привітаємо.
Крізь засніжені простори, поміж срібних зірочок, у золотих санках приїде Миколай без діточок.
Ця дорога дуже довга, щоб дарунки не згубити, мусять ангели небесні при санках прилетіти.
Нічка тиха, ясна, сяйна, в небі зорі мерехтять, у хатках діти поснули і казки чудові сняться.
Крізь віконце ангел гляне, їхні мрії місце снить, по промінчику іскрить, у кімнату прилетить.
Хто був чемним, хто був пильним, тому ангел білокрилий подарунок покладе.
Тому зоряного неба в нагороду перед сном срібна зірка мерехтливо усміхнеться крізь вікно.
Ми сніжиночки маленькі, закриваються і біленькі, ми раненько встали вранці, закружлялися у танці.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ви.
Нас багато, не злічити, не спіймати, не спинити. Все навколо місто ціле буде чисте, ніжно біле.
Не засипай, будь ласка, матінко, зима.
Допоможи нам.
Привіт, що у вас трапилось? Вам не сподобався мій пухнастий сніг?
Ні, дуже подобається.
Не усі річки вам заморозило?
Ні всі.
А що тоді у вас сталося?
Минулої ночі, коли ми всі спали, з'явилися чортики і викрили місяць.
Це дуже жахливо, я допоможу вам всім.
Щоб Святий Миколай не подарував дітям подарунки.
Це дуже жахливо, я допоможу вам всім.
Ой, чортики, що тут?
Ой, щось мені холодно стає.
І мені я також замерзаю. Здається, у нас гості. Невже зима прийшла?
Так, це я. А ви знову намагаєтеся зіпсувати свято дітям? І в мене немає іншого вибору, як заморозити вас до приходу Святого Миколая.
Навіть якщо заморозиш, місяць все рівно не буде світити. Миколай не знайде дорогу до діточок.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Ми зірочки спустилися з неба, щоб освітити путь
Святому Миколаю.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатинки, де є добрі діточки.
Дякую оцій хатинці і дорогим усім діточкам, що мене чемно приймають, обігріли ви мене теплими серцями, та пора мені, мабуть, освітити добру путь, щоб не оминув вашу хатку Миколай із ангелятком.
Він на санчатах до дітей роз'їжджає, подарунки дає і ось таке питає, чи слухняні у батьків, чи не маєте гріхів?
Чи вмієте ви молитись, чи не любите сваритись? Скоро він сюди прийде, старанним чемним діткам подарунки принесе.
Чуємо, чуємо чарівний звук. Це чуємо, чуємо чарівний звук дзвіночків. Це дзвіночки Святого Миколая.
На всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто спішить злої гори, той на землі, на морі, все поможеш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Все порониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю.
І що ми думаємо, Миколай вчув нашу пісеньку?
Діточки, почув Миколай пісню?
Почув, значить, гарно ми співали.
Грає, дітки, плескає.
Вітаю вас, мої любі діти. Дуже вдячний я вам, що прийшли до нас.
Дякую.
Дякую вам, любі діти. Чом тепер не радіті? В світі багато чудес, ми спустились із небес. Радо свято привітати. Хочемо вам побажати у хвилині ці казкові, щоб були ви всі здорові.
Не переймайтесь, мої дорогенькі, навіть якщо всі ліхтарики на світі перестануть світити, то дорогу на землю освітять ваші чисті серця. А місяць ми обов'язково повернемо.
От так чортики зробили, що не хоче місяць вішатися.
Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні й веселі. Всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі нашім краю. Мир вам, любі наші діти. Можливо, хтось хоче розказати віршик?
Левчик, іди. Так, чекай, чекай, чекай. Стань біля. Голосно.
Малята виглядають, Миколай очі робить. Миколай і чоти червоники веселі, ангеляток гарний спів. Миколай йде у сельву, щоб вітати дітлахів.
Гарно, гарно.